Всім привіт! З вами Вікторія із своїми сукулентами, вирощеними в Україні. В самій гарній, самій рідній нашій Україні. Хтось скаже, нарешті виповзла показати нам свої сукулентики. Що я скажу? Те, що живу я в селі, багато хто мене знає. Роботи в мене не початий край. Зараз зима. Сьогодні у нас дванадцяте грудня. На вулиці роботи поменшало. Тепер можу знімати відео і показувати свої гарнючі сукуленти. Вони мені теж дуже подобаються. Для мене це в даний час, це для мене антистресики мої. Я їх дуже люблю, і мені вони це показують. Свою любов і свою красу. Відповідь на мою любов до них. Все це время не виходило зняти відео, тому що на це потрібен час. От зараз в мене є час, і я можу познімати. В селі роботи дуже багато, всі знають, то зараз чоловік ще на війні, і все це мені приходиться робити самій. Ну, наприклад, я не можу комусь довірити свої, навіть діти мої сукуленти не трогають, я сама знаю, коли їх потрібно полити, що з ними зробити, і все сама роблю. В цьому сезоні в мене зміни по вирощуванню сукулентів. По-перше, я свою теплицю, в якій вирощую всі різні квіти, сукуленти в мене весною там стоять, перенесли в друге місце. Ну, це я вам скажу не так, якби швидко і, як кажуть, просто. Це всі оці железяки треба розрізати, перенести, а потім на новому місці встановити і зварити докупи. Потім накрити плівку, ну, це таке вже. А по-друге, мої сукуленти в цьому сезоні зимують в теплиці. Ось, подивіться, моя теплиця, вона така невеличка. І оце ось тут холодна частина відгорожена, але цю невеличку теплицю теж потрібно і протопити, і слідити за температурою зимою.
Як опуститься температура, то вони всі померзнуть. Ну, якось поки що справляємося. Накупили дров, ходимо, топимо, все. Ну, але ж я ж кажу, вже другий і догляд. Тут немає підсвіток, тому потрібно слідити за поливом, слідити за шкідниками. Тут більше їх може бути, і поливати тут потрібно дуже рідко. По-перше, що це теплиця, тут вологи хватає. По-друге, може температура як опуститься, то можуть зразу підгнивати сукуленти. Загалом при дуже низькій температурі, яка на вулиці, ну тут будемо піддержувати плюс, да, але ж на вулиці буде низька, то тут не буде сильний такий плюс. Сукуленти зовсім не поливати, їм хвататиме того, що в них є. Це сукуленти, вони невибагливі до поливу. Також перенесла свою всю колекцію пеларгоній. Теж, друзі, нові мої сорти, дуже гарно квітли. Наступне відео зроблю про свої пеларгонії. Ну, зараз трішки покажу. Ось моя вся колекція пеларгоній. Ось повністю це мої нові сорти. Я їх вже пообрізала. Покажу наступне відео, вже готовлю його. І тут у мене різні такі квіти, які, ну, це традисканції, наприклад, багато різних сортів. Буду ось сіяти і петунії, і всі квіти, які будуть на продаж на весну. Ну, сукуленти, колекція сукулентів моїх, всі живі, всі здорові. Деякі з новинок пропали, ну, це такі як монантеси, тому що як ми переставляли з міста на місто мої сукуленти літом чотири рази з цими перестройками, переробками в дворі, чотири рази мої сукуленти переставлялися з місця на місце. І одна частина була в одному місці, друга частина в другому, і не услідила. І в таку спеку вони погоріли. За всім не можу услідити. На цьому столику мої всі сукуленти. Зараз покажу. Ну, це ось починаються. І ось до краю. Так, оце тут закінчуються гуернії, стапелії всі. Трішки в мене є в колекції сансівєрій.
Ну і трішки кімнатних таких. Трішки кімнатних, це я свої кімнатні повиносила в теплицю теж. Думаю, в теплиці хай вже. Це мої гібіскуси, деякі сорти хлорозять, деякі, ось бачите, нормальні, а деякі хлорозять. І в цьому сезоні, в тому році я купила собі колекцію теж каланхой різних е- квітучих гарних. І перший раз їх вирощую, мені дуже вони сподобались, вони цвіли у мене в тому році, я їх обрізала. А в цьому році, дивіться, вони вже набирають свої бутони. Тому покажу, як вони зацвітуть. Мені вони теж дуже подобаються. Такі всі різні. Ну, не знаю, тут сортів, мабуть, сім чи вісім. Так. Ну, на цьому буду закінчувати. Кого що цікавить, пишіть. Ну, не було часу, це ви і так уже поняли. У мене є аккаунт в Тіктоці. Кому цікаво, можете заходити, дивитися там відео. Е, ну, мені там простіше зняти відео, підставити якусь пісню, музику і отак провести, і виложити, і все. Там вони невеликі, не викладаються відео. Ну, а в YouTube потрібно і монтувати, і дивитися, передивлятися відео. На це часу не сильно хватає. Може, кому на яку тему. Я вже й обіцяла і на теми показувати все. Але ж я ж кажу, часу не вистачає ні на що. Зараз ось красуньки квітнуть красули. Ось о, така. Ось, дивіться, яка. І в цьому році в мене перший раз зацвіла, зацвітає оця ось красула і тенелі ось. Ну, Гарнет лотос, не знаю, мабуть, не заквітне. Ну, теж така здоровезна вже. Це роги дьявола. Теж, по-моєму, там воно щось є. Ну, будемо чекати. Ось о, моя новинка, дивіться, як зацвітає. Така гарнезна. Так, ну, все. Кому що цікаво, пишіть. Всім всього самого гарного, саме головне мирного неба і скорішого миру у нас в Україні. Всім пока.